Поки мешканці розповідали страшні історії про злодіяння місцевої міліції, справа над врадіївськими ґвалтівниками тривала і обростала новими подробицями. Ще до початку суду адвокат Дрижака відкриває перед публікою головні козирі захисту – висновки експертиз. В двох із трьох досліджень біологічних змивів не виявилося чоловічої Д Н К, і Крашкову, за словами адвоката, взагалі не ґвалтували.
Первое, три, второе и четвертое стеклышко показали, подтвердили полностью результаты экспертиз города Николаева и города Первомайска о том, что наличие Д Н К мужского пола в данных смывах нет. Фактически насилование, наличие полового акта не имело места.
Більше того, адвокат стверджує, що міліціонери Крашкову не те, що не ґвалтували, а навіть і не били, і взагалі їх не було на місці злочину.
Была проведена экспертиза из ногтей Крашковой, были сняты пробы, которая установила, что под ногтями находится только генетический материал Рябиненко. Дрыжака и Полищука там нет.
У захисників і родичів міліціонерів своя версія червневих подій у Врадіївці. Мовляв, Крашкову побив її коханець, котрий раніше затримувався за завдання тяжких тілесних. Тому сторона захисту припускає, що саме він міг це зробити. А дівчина, у свою чергу, вирішила скористатися побоями і збити гроші з міліціонерів, котрих вона чомусь давно недолюблювала.
По експертизам я не буду робити гучних заяв і коментувати е, доводи адвоката одного з підозрюваних.
Однак вже на суді адвокати Крашкової доводять: лікар-гінеколог, яка першою досліджувала Крашкову після побиття і зґвалтування, знищила основні докази.
Мною було сьогодні подано клопотання про виклик лікаря-гінеколога, який знищив саме основний матеріал, тампони, які вона брала при дослідженні.
Лікарка навіть з'явилася на суд, однак спілкуватися з пресою відмовилася.
Я не хочу давати інтерв'ю. Вибачте, я не хочу давати інтерв'ю.
Коли версія з невідповідністю аналізів провалилася, захист врадіївських ґвалтівників почав відпрацьовувати іншу версію. Мовляв, таксист Рябіненко один ґвалтував, бив і знущався.
Рябиненко признался Кудринскому, что Дрыжака и Полищука с ним не было.
Однак адвокат Рябіненка в той же день спростовує заяви захисту Дрижака і каже, що його клієнт навіть не бив жертву.
Рябіненко, як то кажуть, він водій, він керує за кермом, яка необхідність йому бити? Він не бив, а вона вказує, що бив.
Крашкова ж продовжує наполягати на своїх попередніх свідченнях. Рябіненко хоч і не ґвалтував, однак знущався.
Звичайно, він бив, він вбивав.
Тим часом в селищі Врадіївка активно поширювалась інформація, що саме Рябіненко всі ці роки ґвалтував і бив місцевих дівчат.
З'явилися навіть дві дівчини, які написали заяви в міліцію на врадіївського таксиста. Жінки чомусь не хочуть показувати своє обличчя на камери. Розповідають, що Рябіненко – садист, якого ще пошукати. Наприклад, перед цією дівчиною він вихвалявся, що якось побив і роздягнув шістнадцятилітню дівчинку і випустив її гуляти селом.
Рябіненко хвалився своїм друзям, що він роздів дівчинку, запустив її в Врадіївку. І пустили голою, зняли всю одежду і пустили голою, щоб вона йшла в Врадіївку. Я це почула і почала йому говорити, що ти дурний, що ти не психічно нездорова людина. Він скипів, виліз з машини, завалив мене на пол. За плечі взяв і кинув мене на, ну, на дорогу. І почав бити ногами по ниркам, по почкам і по животу.
Це вже інша врадіївчанка, їй шістнадцять, вона теж скаржиться на Рябіненка.
Він ну, дуже сильно ударив мене в ліву ногу, виходить. З правої вдарив в ліву ногу. Я не могла на другий день вже стати на ногу. Синяк був сильно великий, я не могла ходити. Якщо ти підеш напишеш заяву, то ти будеш жити на кладбищі, так як Аліну ту вбили.
Дівчата навіть написали заяви в місцеву міліцію. Там, незважаючи на давність побоїв, спробують розібратися.
Медична документація зараз лише витребовується. Ми розуміємо прекрасно, що минуло вже дуже великий проміжок часу і буде дуже важко встановити істину до кінця, але міліція на цей час вживає всіх заходів.
Родичі таксиста Рябіненка стверджують, що подібну інформацію поширюють якраз міліціянти, які намагаються відбелити Дрижака та Поліщука.
Вони хочуть вплинути на суду, на суд. Це підкуплені люди. Це бред саме на там йде розслідування і все буде встановлено.
Ездили по дома, ездили, предлагали деньги и просили дать неправдивые показания на Рябиненко.
Про всі чутки, тиск на суд і нібито беззаперечні докази невинуватості було забуто в день зачитування вироку. Крім замаху на життя та службових злочинів, Євгена Дрижака звинуватили ще й у зберіганні наркотиків. Дрижака визнано винним і ув'язнено на п'ятнадцять років. Другого міліціонера теж судили за кількома статтями одночасно. Крім замаху на життя та службових злочинів, Поліщука звинуватили у незаконному володінні і торгівлі зброєю. Вирок – п'ятнадцять років. Колишнього заступника керівника Врадіївського райвідділу посадили на п'ять років. Таксист Рябіненко отримав одинадцять років. Засуджені з вироком не згодні. Планують судитися далі.
Тиск прокуратури на суд. Факт на лицо. Як говорив, так воно і є.
Ви будете подавати апеляцію?
Конечно, конечно, буду.
Адвокат Дрижака після вироку заявив, що на суд тиснули і розслідування відбувалося з численними порушеннями.
Незаконны не только в связи с тем, что нарушены нормы процессуального права, нарушены нормы материального права, и, значит, обстоятельства, изложенные в приговоре суда, не соответствуют материалам дела.
Однак вирок найбільше шокував родичів Рябіненка. Мовляв, одинадцять років тільки за те, що підвозив злочинців, забагато.
Ні за що. За те, що він повіз їх, будемо оскаржувати.
Крім того, кривдників зобов'язали виплатити Крашкові моральну компенсацію. Дрижак та Поліщук по сто п'ятдесят тисяч гривень кожен, Рябіненко – сто тисяч.
Однак Ірина не зовсім задоволена рішенням, адже просила для своїх гвалтівників пожиттєвого ув'язнення.
Жодного сумління в глазах, якихось, якогось покаяння про те, що вони зробили, не було там. І мало того, що їхні родичі всі, от вони просто в коридорі говорили, шкода, що не вбили.
А родичі ув'язнених і досі не вірять в причетність міліціонерів до зґвалтування і побиття дівчини. Впевнені, що Крашкова все інсценувала заради наживи.
Я тобі гарантію даю. Я прокляну не, тв... не тебе, а твою дитину. Я прокляну твою дитину так, що ти будеш, сука, всю жизнь страдати. І подивися, подивися. Страдати. Недовго тобі, сука, осталось, недовго, я тобі обіщаю. Падаль недоділана.
Цікаво, чи зміг би суд винести інше рішення? Врадіївчанам, які штурмували райвідділ, насправді було неважливо, які там докази має захист і що розповідають родичі перевертнів у погонах. Вони свій вирок вже винесли. І якби суд раптом виправдав міліціонерів, за справу би взявся народний суд.
Якщо їм не дадуть по то, що вони заробили, то, що їм положено по закону, то буде ще більший бунт.
То, що буде тут бунт ще більше. Просто підпалимо і міліцію, і суд, і все будемо підпалювати.
Врадіївка показала народовладдя – дієвий спосіб проти свавілля влади. Тендітна дівчина навчила всю країну не боятися. Її односельчани навчили всю країну, як треба боротися за справедливість. Результат не примусив себе чекати. Вже за якихось півроку після штурму пекельного райвідділу українці масово вийшли штурмувати тих, хто роками ґвалтував їхню країну.